Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії AMIO. Домкрат з максимальним навантаженням до двох тонн, модель нуль один двісті сімдесят. Постачається в фірмовій упаковці домкрат. Всередині у нас йде металева ручка, інструкція і ось такий сам домкрат. Домкрат повністю в металевому корпусі. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті сто п'ятдесят міліметрів, максимальна висота підйому двісті вісімдесят міліметрів. Є металевий упор, який ось таким чином у нас відкручується. Для того, щоб почати працювати з домкратом, нам потрібна ручка. Ось так. Дві частини з'єднуємо, фіксуючий гвинт зажимаємо для того, щоб почати працювати. Вставляємо в отвір і починаємо ось так працювати. Шток піднімається. Для того, щоб шток опустити, нам потрібно ось таким чином відпустити фіксуючий гвинт, і під навантаженням шток сам опуститься. Всередині в домкраті використовується мастило. Експлуатувати і транспортувати потрібно тільки в вертикальному положенні для того, щоб запобігти витіку цього мастила.